Українська література, шостий клас. Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Звідки походить мій народ? Якими були мої предки? Що закодовано у звичаях і традиціях наших? Які архетипи, тобто первісні образи, лежать в основі нашої нації? Ці запитання цікавлять кожну сучасну людину. На ці запитання відповідає наукова, науково-художня і науково-популярна література. Книги про нас, наші звичаї і традиції, звичаєві норми етикету в традиційній культурі українців, гостинність в українській традиційній культурі, традиції та звичаї українців, книги буття українського народу, Україна – все, що робить нас українцями. Це не художня література, це література науково-популярна і науково-художня. Народився в Одесі, емігрував за кордон, помер в Англії. Дійсний член Королівського антропологічного інституту, доктор слов'янської етнології, доктор біології, український письменник в еміграції. Людина, яка написала книгу «Звичаї українського народу» Олекса Іванович Воропай. Олекса Воропай. Вся праця «Звичаї нашого народу», народно-календарні звичаї, розподіляється на чотири частини за порами року – зима, весна, літо й осінь. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в українському видавництві Мюнхен, Німеччина, вийшов перший том цієї праці, до якої ввійшли зима й весна. До другого тому, що виходить тепер, входять дві інші частини – літо й осінь. З нагоди виходу в світ другого тому звичаїв нашого народу я вважаю, пише Олекса Воропай, за свій приємний обов'язок подякувати тим людям доброї волі, котрі в приватних листах до мене або на сторінках української преси висловили свої зауваги, тобто зауваження, та дали відповідні оцінки двом першим частинам першого тому цієї праці. Щиро дякую всім тим добродіям, котрі спричинилися до виходу в світ цієї праці. Отже, звичаї нашого народу. Зима. Що ж таке коляда? Польський мовознавець Лінде у своєму словнику пише, що коляда – це ім'я київського божка, який вважався богом свята, як Янус у римлян. В Києві його святкували двадцять четвертого грудня з веселощами та розмовами, з чого є сліди в іграх, танцях, піснях. У книзі Четі Мінеї Дмитра Туптала, це письменника старої української літератури, в житії святого князя Володимира теж згадується коляда як поганський, тобто язичницький бог зимових свят.
Колись у Римській церкві на Різдво Христове роздавано вірним печиво, що було зроблено з тіста і мало форму ясел, пелюшок тощо. Це печиво називалося календами, за звучанням близьке до слова коляда. Хорвати й босняки, боснійці під колядою розуміють подарунок на Новий рік. У чехів, сербів і болгарів коляда – це величальна пісня. Ходити по коляді, поздоровляти з Новим роком і за це одержувати подарунки. У нас, в Україні, слово коляда має аж три значення, пише Воропай. А саме, коляда – це різдвяні свята. Будьте здорові з колядою. Коляда – це пісня, яка виконується під час різдвяних свят. Пустіть його до хати, він вам буде коляду співати. Коляда – це винагорода за величальну пісню. Он пан іде, коляду несе, коробка вівса, зверху ковбаса. Олекса Воропай наводить різні версії походження і значення слова коляда. Отже, коляда – це язичницький бог. Коляда – це ім'я київського божка, який вважався богом свята, як Янус у римлян. Коляда – це подарунок. Коляда – це винагорода за величальну пісню. Он пан іде, коляду несе, коробка вівса, зверху ковбаса. Коляда – це величальна пісня. У чехів, сербів і болгарів коляда – це величальна пісня, пише Олекса Воропай. Коляда – це печиво, адже колись у Римській церкві на Різдво Христове роздавано печиво. Це печиво називалося календами. І коляда – це різдвяні свята. Коляда – це різдвяні свята. Будьте здорові з колядою. Які асоціації у тебе викликає слово коляда? Звичаї нашого народу. Весна. Обливання водою. Великодній понеділок називається ще обливаним понеділком, бо в цей день, за стародавнім звичаєм, хлопці обливають дівчат водою або, це вже нова мода, парфумами. В Галичині в перший понеділок Великодніх свят хлопці ходять до дівчат, обливають їх пахучою водою в містах або чистою джерельною в селах. Цілком ймовірно, що звичай обливатися водою та ще й біля річки, як у гуцулів, з метою очищення прийшов до нас із стародавнього Риму через західноєвропейські країни.
Очевидно, цей звичай трактувався і у нас, і на Заході як поганський, тобто язичницький. Доказом цього, як і в багатьох інших випадках, є протести з боку християнської церкви. Так, один з пунктів Познанського собору тисяча чотириста двадцятого року забороняє на Великодньому тижні обливати водою чи обливатися. У німців існує повір'я, що коли у Великодню неділю мовчки зачерпнути води з струмка, то така вода набирає цілющої сили. Серед українських народних звичаїв, як і серед звичаїв інших європейських народів, відоме ще одне обливання або кидання у воду людей в одежі, чи то символічних речей, з метою накликати дощ під час літньої спеки. Так Олекса Воропай описує обряд обливання водою. Отже, яке ж значення має вода у житті людини? Вода, звичайно, це саме життя, адже організм людини на вісімдесят відсотків складається з води. Як українці здавна ставилися до води? Головним християнським святом України, в якому центральне місце займають обряди, пов'язані з водою, звичайно, є водохреща. Вода, за давньоукраїнськими віруваннями, найвеличніший дар неба Матері Землі, бо вона оживлює її та робить плодючою. Вода очищає людину від гріхів. Вода у предків була святою, вона обожнювалася. У народі кажуть: будь багатий, як земля, а здоровий, як вода. Яку роль у твоєму житті відіграє вода? Звичаї нашого народу. Літо. Клечальна субота. Напередодні Дня Святої Тройці в суботу ранком до схід сонця дівчата й молодиці йдуть на левади або в поля рвати запашне зілля – чебрець, полин, любисток, татарське зілля. Ввечері цього ж дня квічають свої хати зеленим гіллям клена, липи, ясеня та осики. Перед дверима будівель, на воротах, а також і в загороді, де ночує скот, домашні тварини, ставлять гілля зеленої осики. Гілля і молоді деревця, зрубані в цей день для оздоби двору і хати, називаються клеченням, а весь тиждень перед Святою Тройцею – клечальним, зеленим або русальним.
В задушну суботу, це на Гуцульщині, вечором ідуть парубки і газди. Рубають галузи з лип і мають, тобто прикрашають, хижі і весь будинок. Вінці закладають худобі на роги в задушну суботу пополудні. Так замаяна, тобто заквітчена худоба, іде вечором домів. У селі всі хати ще з вечора вбиралися зеленим гіллям. Стріхи хат у нашому селі квітчали кленом і листям лопухів. У нас говорили, що то душі померлої рідні приходять до хати і ховаються в клеченні. Не квітчати хату було гріх. Подібні звичаї відомі і в багатьох інших європейських народів. Так, в Данії, Швеції, Норвегії йшли в ліс, і кожний ламав собі квітуче гілля. Навантажена зеленню молодь зі співами і веселими вигуками, під звуки сопілок і бубнів відбувала свій урочистий похід. Здалека було чути наближення такого походу, і здавалося, що весь ліс рухається до міста. Як ти розумієш слово клечання або квітчання? Це відрубані гілки з листям, якими на зелені свята прикрашають хату і двір. В деяких регіонах це цілі молоді деревця. Культом чого є клечення? Культ рослин і померлих родичів. Наші предки вірили, що в клечальну суботу на землю приходили душі померлих. На думку наших пращурів, в деревах оселялися душі рідних, померлих дідів-прадідів. Дід Ладо, добрий дух предків, опікунів роду, разом з гіллям клечення приходив до господи. Зелені свята – це дуже давнє народне дохристиянське свято, яке символізує остаточний прихід літа. Чи дерева можуть давати людині силу, енергію? І осінь – звичаї нашого народу. День святого Іллі. другого серпня святкується День пророка Іллі. За народною міфологією, Ілля є наступником громовика Перуна. І з цим в'яжеться багато вірувань та легенд, як от «Грім гримить, то Ілля по небесному мосту вогненній колісниці їде». На південній Україні в цей час бувають горобині ночі – це нічні грози з блискавкою і громом. Буревії такі сильні, що й птицям заснути не дають. Існує народна легенда, що коли біси повстали проти Бога, то Бог наказав Іллі прогнати нечисту силу з неба. З того часу Ілля ганяється за бісами і пускає в них огнені стріли, громи і блискавку.
Якщо в цей час грім запалить хату, то селяни колись вірили, що таку пожежу нічим погасити не можна, бо ж як Бог запалив, то чоловік не погасить. Під час грози селяни запалювали перед образами страсну свічку, щоб грім хати не спалив. Яке місце в віруваннях наших предків посідали пророк Ілля і бог Перун? Перун – це язичницький бог неба, повелитель грому та блискавки, стояв на боці світла та справедливості. А святий Ілля – це один з найбільших пророків Старого Заповіту з Біблії. Він був узятий до неба на вогняній колісниці. Чому Іллю називають громовержцем? Наші прародичі не хотіли приймати нові християнські звичаї, і тому відбулося поєднання язичницьких та християнських обрядів. У народних віруваннях Іллю уявляли так: скаче по небу на вогненній колісниці, запряжений четвіркою білих коней. Стукіт копит – це стукіт грому. Як ти ставишся до того, що у більшості християнських свят залишилися звичаї наших предків-язичників? Як Олекса Воропай пояснює те, що у більшості християнських свят залишилися звичаї наших предків-язичників? Ми, українці, нація дуже стара. І свою духову, тобто духовну культуру, наші пращури почали творити далеко до християнського періоду на Україні. Разом із християнством Візантія принесла нам свою культуру. Але саме свою культуру, а не культуру взагалі. У нас на Україні вже була національна культура, і Володимир Великий тільки додав християнську культуру до своєї рідної, батьківської культури. Бо староукраїнські традиції війшли у плоть і кров наших звичаїв. І тепер ми собі не уявляємо Різдва без куті, Великодня без писанки, Святої Трійці без язичницького клечання. І навіть називаємо це останнє свято зеленими святами. Всі ми відзначаємо свято Купала, на введіння закликаємо щастя на майбутній рік. Всі ці рухи, дії і слова, що на перший погляд не мають ніякого значення в житті людини, віють на серце кожного з нас чаром рідної стихії і є для душі живущим бальзамом, який сповнює її могутньою силою.
Отже, книга «Звичаї нашого народу» належить до науково-популярної чи науково-художньої літератури. Згадуємо. Науково-художній текст і науково-популярний текст. У тексті науково-художньому може бути сюжет, є персонажі, герої головні та другорядні, вживаються художні засоби, епітети, метафори, порівняння. У науково-популярному тексті немає сюжету, відсутні персонажі, тут є детальні описи певних подій, звичаїв, обрядів, наукових фактів. Оксана Бойко пише, головна праця Олекси Воропая – двотомний етнографічний нарис «Звичаї нашого народу», в якому ретельно дібрано звичаї та обряди різних регіонів України, що пов'язані з народним та релігійним календарями. Ця книга поєднує принципи науковості та популярності і є однією з кращих українських етнографічних праць ХХ століття. Отже, «Звичаї нашого народу» поєднує принципи науковості та популярності і належить до літератури науково-популярної. А слово «етнографія» – це наука про світогляд, звичаї, побут окремого народу.